Поехали. Тут, типа, чому, де тут найбільше програється часу постійно, і в мене в тому числі. Тут історія в тому, що ми маємо їхати максимально довго прямо, поки це можливо, і заходити в цей поворот не під от таким углом, то що нас буде виносити от туди, а в нас далі ще поворот наліво. А заходити так, щоб ми звідси максимально спрямляли траєкторію прямо на оцей поребрик. Взагалі його їхати в фул газ постійно. Оцей от кусок. Тобто ти бачиш, ти тут його привідпускаєш, того що заходиш в нього от під таким кутом, коротше. Тобі треба сильно тачку вліво ламати, щоб попасти. Для цього тобі приходиться відпускати газ. Задача його проїжджати, типа гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо і їдемо прямо. І десь отут от починаємо ламати тачку і ставимо її, типа, отак по прямій. Там все одно будете рулем крутити, від цього нікуди не дітись, але як можна менше поворот вліво керма, і тоді ви сильно більше швидкості отут провезете і відіграєте якийсь час. Тут, мені кажеться, що ти рано приїжджаєш в цей поребрик до нього. Хоча, може, і норм. Ну тут, типа, от у мене орієнтир, оцей кран, і поки цей кран у мене на екрані, і так, от я ще їду, я ще питаюсь, намагаюся облизувати цей поребрик, ще намагаюсь, ще намагаюсь, ще намагаюсь. І от коли він десь от в цьому положенні, і в мене машина ще біля поребрика, максимально близько, ще ближче, ну тут скільки, якась відстань тут є. І от коли в мене цей кран починає бути десь от в цьому місці, то вже full газ, і теж, і максимально постійно, ну коротше, як можна менше, щоб мене вивалювало назовні. Так і метрів менше проїжджається, і тачка стабільніше. От і ти тут викинули наружу, тут ти повертаєшся. І таке вон. Тут теж, типа, в ідеальному світі я хочу приїхати так, щоб от наша точка гальмування, і з неї я поїхав, умовно, не одразу в поребрик, а от чуть-чуть мимо нього, от тут її заламати і вже наверх. Може, не зовсім точно мишкою показую, де саме її ламати, але, типа, ідея понятна. Тобто отут ми не одразу їдемо на поребрик, ми їдемо ще трошки прямо. От тут її сильніше ламаємо. Тобто ти тут, в те тут без педалі взагалі, а по-хорошому тут ще її дотрейлювати, щоб вона довернула і дивилась туди вже наверх в цей момент. Коли вона буде дивитись наверх, то їй буде легше відкритись, менше буде носити сраку. І отут можна буде вище поїхати. Це теж зекономиш собі якісь метри, що поможе тобі відіграти час. Так. Ну, тут плюс-мінус норм, тільки тебе знесло.
Отут, бля, мені важко сказати, наскільки ти хорошо я проїхав, бо я не розумію FOV BMW нині. Але тут теж, типу, від цього поребрика ми тормозимо по прямій, і десь, коли оця красно-біла фігня починає закінчуватись, то починаємо ламати тачку наліво. І ми робимо це для того, щоб ми умовно стали десь от так от якось на цьому поребрику. І отут от в ідеалі вообще по прямій просто їхати. Типу, якщо перегріта резина або зношена, то воно тут все одно буде, типу, відчуватись, що треба повернути. Але в ідеалі отут зламали тачку, направили її і поїхали отак по прямій туди. От. Але обережно, тут зрізки будуть тоді. Ну, це буде, коротше, саме часте місце, де ви будете ловити зрізки, якщо так робити. Я не трогаю цей поребрик на Феррарі, і хз, чи його треба трогати на BMW. Тут теж, тут можеш чуть довше протягувати її по прямій, не одразу їхати в цей апекс, тому що от ти на апексі, і от в тебе руль. І, ну, і очевидно, що звідси ти вже не можеш відкритись нормально. По-хорошому, і, ну, вона вже отут от має бути. Тут можна зробити, типу, пізніше просто апекс, да, по якійсь от такій траєкторії. І отут от вона вже має дивитись не туди кудись, ну, типу, в зону виліту, а вже на вихід. Краще толкнешся, плюс я думаю, що тут треба їхати без трекшена на BMW на виході з цього поворота. І не здивуюся, якщо на другій. Ой, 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 не надо так. Не, тут, короче. Вот, ми не їдемо одразу, типа, з рулем направо. Ми її пускаємо вперед на гальмуванні і, відпускаючи тормоз, типа, ламаємо, щоб зробити тут, типа, подвійний апекс. Тобто, умовно, от у нас цей 180-й поворот. І ми приїжджаємо з нього от по такій лінії. І отут ми їдемо прямо. Ну, не настільки прямо. Тут її десь ламаємо і виходимо. І, типа, цей орієнтиром для відкриття газу у мене служить. Тут ми мали б поїхати більш прямо, а не облизувати цей поребрик. І от коли ця фігня з'являється на екрані, типа, я відкриваюсь в 100%. Ну, я відкриваюсь 100% на Феррарі, на ламбі, то ні, бо там без трекшена і там обережненько. Але теж, ну, ця фігня служить орієнтиром для відкриття газу.
Тут чуть. Ти тут наче перетормозив, ти почав виносити, і ти не тормозом її докрутив, а рулем. Так от. Отут, коротше, блін, це таке коварне місце, що я як не поясню, все одно непонятно. Від цього поребрика я її намагаюсь так поставити от сюди, щоб я був поближче до лівої сторони, до лівої частини, тобто трошки лівіше. І звідси її зламати, і отут вже, ну, типа, отут відпускати газ, загружати морду, і десь отут, перед другим апексом, вже вставати на газ. Робиш тут, типа, ну, плюс-мінус. Ну, тут можна чуть-чуть ширший вход робити, мені кажеться. Ну, тут краще, але, по-моєму, то саме, що в Льохи, тільки в менших масштабах. Мінус 2 компанії. І теж тут, ну, типа, я їду так, щоб в мене праві колеса зовсім трошки наїжджали на цей поребрик і мені не дали invalidate. Відкрився на апекс. Ну да. Ну, єдине, походу, тут можна. Ну, ти, типа, якщо вже зовсім міліметри збирати, то можна чуть-чуть, типа, більше вивалитись, типа, раніше відкритись. Але ти, ну, типа, це то, що ти не тренуєшся. Типа, чисто по відчуттям, коли відкрився, тоді відкрився. Коли не відкрився, тоді не відкрився. Це так. Та ні, ну, типа, по траєкторії теж все нормально тут. Протягнув. Зібрав апекс. Попав. Вот в цей момент, типа, ти тут відпускаєш, а тут вже по-хорошому вставати на газ. І теж в тебе така трошки ламана лінія виходить через це. Ти і важче її сюди заправити, і розігнатись важче. Типу, якщо трошки плавніше і спокійніше це зробиш, типу, отут почнеш. Ну, бачиш, тут ти дав газ, і вона вже почала вивалюватись наружу, тобі прийшлось тут майже в пол відпустити, і ще відпустити, і от тільки зараз ти відкрився. Типа, все, оце. Тут чуть-чуть лівіше є закинь. Пізніше оцю дію зроби пізніше. І буде хорошо. Поехали. Мені здається, що ти тут пізно гальмуєш. Да, дуже пізно тут гальмуєш. Тут орієнтір. Коротше, я заїжджаю на цю зелену фігню одразу, як вона з'являється. Тобто вже отут сильно лівіше треба бути і прям їхати всіма колесами по поребріку і правими буквально по цій грані.
І орієнтир для гальмування в мене, от, коли я починаю бачити оцю білу лінію, і то навіть чуть-чуть до цього моменту, я починаю гальмувати. Вот десь в цей момент. Пізно загальмував, перетормозив і не попав. То що, знову ж таки, по-перше, обов'язково їхати по цій от фігні і їхати. Ну, типа, і морда машини має правіше дивитись. Оцей поребрик, оця сосиска, вона має в тебе між колесами проходити, і прям ріжеш його. І весь час його full газ їдеш. Тут теж трошки раніше гальмуй, і буде сильно краще. І тормоз так старайся не кидати. Типу, є, нема, є, нема. Ну тут, щоб міг чуть-чуть, буквально на 3, 5, 7% тормоз зажати, і вона в тебе краще повернула туди наверх. І теж старайся як можна правіше там триматись, щоб ці лишні метри не проїжджати. І плюс в тебе тут вона ще в тебе направо повертає, і в тебе одразу відбувається гальмування з поворотом наліво, і ти, типу, поняв, загрузив ліву частину, гальмуєш в цей момент, повертаєш направо, і в тебе вся вага, коротше, вона так по діагоналі перекидується з одного колеса на інше. І, типу, важко в цей момент. Те переднє праве перегружається і починається андерстір. Тут трошки пролетів, там можеш раніше гальмувати. От десь от з цього моменту вже можна стояти на full тормозі. Типу, в мене орієнтир ці сліди, і за. Ну, коротше, от тут я вже б'ю в full тормоз. І по траєкторії, коротше, тут, щоб трошки її протягнути, і от тут от зламати, і звідси ж стати на full газ. На другій передачі, на п'ятому трекшені вона робить це ідеально. Трошки пізно затормозив і ще й, типа, додав тим, що ти кинув тормоз, і в неї морда, типа, розгрузилась, їй не хватило зацепа, і вона просто не повернула. Ну і швидкості забагато. Того, да, типа, апекс тут треба кліпати. Десь отут знаходиться апекс, і його треба кліпати постійно. І на поребрик цей не заїжджай взагалі, тільки, тільки облизує. Бо заїжджаєш, а Феррарі вона взагалі не переварює всі нерівності і. Коротше, все, що не пласке, їй не подобається. Того, коли заїжджаєш на поребрик, вона одразу ловить дисбаланс, і на ній дуже важко відкрити газ в цей момент. То не кліпаєш поребрик, просто його облизуєш і відкриваєшся на середині. Оцей керб ніколи не треба чіпати ні на яких машинах. Ми його тільки облизуємо. Тут не попав по швидкості, ти тут в пол тормозиш. Да. Тут, коротше, не треба тормозити в пол. Краще, типу, десь в 50, 70% і дуже плавненько, типу, відпускаєш, і вона в тебе під тормозом буде повертати. Так, і ще дві. Істомін, і Тімоха, і Піко, по-моєму. Так, давайте. Блін, це два на Астонах. Тоже можна ширше. Блін, от як то оцінити перший поворот, коли ти за типом їдеш? Ну да, ну коротше, по ідеї тут хорошо, краще, ніж все, що ми бачили до цього, крім Андрюха, наверное. Але, типа, чуть-чуть правіше може бути. Тут ти якось вигнав типа просто з траєкторії. Ну, цей поворот ми не оцінимо. Да, ну тормозом ти і правильно докручував. І тут дуже обережно з газом. Типу, на цьому потеряв десь десятку. Блін, яка тут огромна стойка, я нічого не бачу. Мені кажеться, що ти рано почав повертати і через це пролетів. Бо міг би ще чуть-чуть. А, почекай, ти вже тут відпускаєш тормоз? Попробуй більше, типа, більше часу висіти на фул тормозі. Я думаю, що вона все одно поверне. Хоча четвертий АБС, третій, що там, ти клацаєш АБС? Ти клацаєш АБС під час кола? А ну, кібератлет. Що це було третій, четвертий? Це ти Слащов навчив? <laughs> Нас це більше, ми поняли, а з АБСом що? Коротше, можеш не клацати тут АБС, їхати на третьому, просто довше прямо тормози. Що ти для цього його клацаєш. І попробуй подовше повисіти на цьому, ну, на тормозі на фул тормозі. Ну, може, не на фул, но типу там 80-90%. Мені кажеться, що ти тут дуже швидко розпускаєш його. Типа зі 100 в скільки тут? Типа в 35%. І просто не вистачає на морді ваги, щоб повернути. Дуже боляче. Третій поворот, там завжди локап ловлю, до поїде не туди, куди хотілося б. Третій поворот. Перший, другий. Ну, це типа третій. А, той третій. Ладно, хай це буде третім поворотом. Знову ж таки, мені кажеться, що ти дуже швидко відпускаєш тормоз. Повиси на ньому подовше. Четвертий. Ну, четвертий ти вже поняв. З більшим усилием подави на тормоз. Ну, типу, 80-85%. Має бути краще. О, от это стандартна ошибочка. Ти тут просто поїхав, типа, вместо того, щоб поїхати прямо і від поребрика почати повертати, ти вже їдеш от туди, в апекс, і от куди дивиться твоя машина. Дивиться вона в стіну. В стіну ти, звісно, не приїхав, але був дуже близький до цього. А якщо б вона.
Дивилась якось вот так хоча б, то вже було б сильно краще. Було б тобі сильно легше, і газ би ти відкрив раніше, і поїхав би швидше. Тут іде. О. От людинка, видно, що чемпіон вармап ліги. Використовує всю ширину трека. Да, тут знову рано почав відпускати тормоз. Типа, ти здається, що ти тормозив хорошо і попадав. І отут ще виси, і ще, і ще, і ще, і от тут от тільки починає ламати. Бо, ну, типу, в тебе трейл почався от звідси. Тільки що ти тут трейлиш? О, на такому градусі руля вона і без трейла поверне. А от тут, вот тут вже да. Тут вже потрошки відпускаєш і закидуєш її. Тільки, коротше, тут все, що я поняв в цьому повороті, що якщо ти там впевнено на газ не встаєш, то ти його херово їдеш. Вот это вот не оно. Не, вот это вообще не оно. Вот трошки дальше, краще, вот, блін, тут ти багато тормозиш, тут ти мало тормозиш. Вот тут ти перетормозуєш, мені здається, на початковій стадії. І тобі вже здається, що ти типу потушив швидкість достатньо для того, щоб відкриватись, але в те ще дуже велика частина повороту, що на те очікує. Того спробуй от на вході менше гасити тачку, але роби це довше. Типа не 80%, умовно, там 65%, але просто довше відпускай тормоз, щоб вона довше, ну, не довше ротейтилась, щоб в неї було більше часу повернути. То що це Астон, його і так, я думаю, треба там прям заставляти повертати, він сам не дуже хоче. А ти ще й, типа, коротше, кидаючи тормоз, він, типа, не вспіває перекинути всю цю вагу назад, щоб підламати задню частину. Ти, ну, коротше, йому і так важко, ти йому ще хуже робиш. Побійся Бога, пожалій машину. Ну і, власне, ти, типу, рано почав відкриватись і зловив оберт. Последнее на сегодня. Блін, та що він? Кинь мені сетап, ми проїдемося.
12 seconds later.
О, господи. Вообще під газом не хоче. Вообще під газом не повертає. Алло. Фу, як на цьому їздити? Ні, він вообще не повертає. Мерзость. О, це вже похоже на машину. О, блядь. Прикол.
Воно ще не повертає. Фу, блядь. Фу. Мерзость. А де я вже інвалідив? Вот тут він локапиться дуже сильно. Вон Позняков 43-1, 43-2. Zvuzdetskyi 44-8. Позор. Ну погоджуюсь, з цієї машини є проблема з локапом. Та з тим, що він ніхера не повертає, блін. Боже, яка. Фу, блядь. Все, быстро вийти, поки це ніхто не побачив. Тож не трогай цей перебівк, він зло. Він тільки дисбалансить тачку. Тут просто мимо. Тут, коротше, те же саме можеш послухати, що в Тимофею. Там не трогай ту сосиску. І, бля, шикана. Ну. О, ні, ну це поприятніше слухай. Ну, коротше, шикана, як у всіх. Пока.